І так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хотіла би продовжити тему міст, наших українських міст, які в складному положенні, де відбуваються бойові дії. Сьогодні хочу поговорити про Донеччину, безпосередньо про Покровськ, про місто, яке в дуже великій близькості знаходиться від лінії фронту. Значить, мене дуже вразило саме місто. Місто живе, місто повне людей. В місті працюють усі комунальні служби, в місті чисто. Ну, я вам вчора про Ізюм розповідала, то сьогодні про Покровськ. І в Покровську реально життя вирує повним ходом, незважаючи на обстріли, незважаючи на загрозу, комунальні служби працюють. Я була дуже здивована, і в реальності тиловим містам у міста Покровськ є чому повчитися, тому що, ще раз скажу, в місті чисто і видно, що мер є на місці, що він дбає про людей. І якось воно так, як повинно бути, скажімо так. Значить, мер Покровська Руслан Требушкін, не знаю, чи правильно наголос ставлю, значить, колись був кандидатом від опозиційної платформи, потім став безпартійним, але от на цьому місті і на цьому мерові, як показує практика, що люди можуть змінюватися і дбати про своє населення. Але хотілося б на прикладі міста Покровськ розповісти вам про наш український менталітет. Тому що, знаєте, ще раз вам про це говорю, я неодноразово вже про це казала, але зараз говорю саме про це, тому що нацією ми були лише на початку війни. А далі у нас проснулася наша хохляцька натурка. Я думаю, що ви всі бачили цілу купу відео на початку війни, де біженці з східних регіонів, південних, північних регіонів викладали відео про те, що дуже дорого, значить, на Західній Україні їм здають квартири. Так от, саме про квартири у місті Покровськ хотіла би вам розповісти.
Так як це прифронтове містечко, то військові десь мають ночувати з дружинами. Ну, якщо військових не можуть відпустити, то дружини їдуть до них. І дуже цікава така річ відбувається, бо щоб зняти на добу квартиру у Покровську, то квартирка вам обійдеться однокімнатна від 2000 гривень за добу. І якщо порахуєте в місяць, то квартира обходиться в 60 тисяч. Не хочуть здавати на довготривалий термін, здають лише подобово. Я особисто з цим зіштовхнулася, тому що теж знімала квартиру, бо теж мала десь переночувати. І, чесно вам скажу, трохи прозріла, тому що ну, якось за 2000 гривень, то умови повинні бути якісь трошечки більш-менш відповідніші, а не обдерті стіни, затерта постіль, купа пилюки і всього іншого. Ну, наші люди звикли займатися бізнесом і роблять бізнес на всьому. І дуже прикро, що зараз бізнес робиться на військових. Оце для мене, ну, взагалі ніяк не зрозуміло. Я пройшлась по воєнторгах. Я, звісно, прозріла, того що ті військові форми, які у нас в Вінниці вартують 5-7 тисяч гривень, там 15-20. Я не можу зрозуміти, а як так виходить? Ну, чого воєнторг продає військову форму? Якщо у нас війна, якщо наших військових повинні по факту забезпечити тією формою, то я не розумію, як ще оте падло з того воєнторга ще може наживатися і, використовуючи ту ситуацію, що військові не можуть поїхати в те чи інше місто і купити ту форму дешевше, ще деруть за неї такі сумасшедші гроші. Ну, скажу вам так, пачка вологих серветок великих від 80 до 100 тисяч, господи, до 100 гривень. Якщо у нас у Вінниці, наприклад, 35-45 можна знайти, ну, така собі націнка. Коли кажуть, що не на часі там щось зачіпати, що ви постійно ковиряєтеся десь там, де не треба, що шукаєте лише погане. Ну, вибачте мене, я, звісно, хотіла там знайти хороше, і я його знайшла. Я побачила, що місто чисте, що місто живе, що в місті більш-менш якась така атмосфера, тобто люди там є і працюють, і все інше. Це з позитивного. Але Військові в тому місті залишають половину своєї зарплатні, тому що всі послуги, все повністю платне. Що стосується там покупок, як сигарет, ви ж розумієте, що хлопці курять, багато курять, сигарети, там речі першої необхідності, абсолютно все дорожче в кілька разів. Тому я просто, в мене, знаєте, ото так, я не розумію. Якщо війна, то чого вона для одних війна, а для других бізнес? Одні віддають своє життя, а інші рублять капусту на цьому. Ну, оце те, чого я не розумію. Я не розумію, як хлопці шукають собі купити планшети, шукають купити ті самі квадрокоптери, чи як воно там називається, дрони, да? Автомобілі шукають собі для себе. А у військкоматах, в тилових частинах і машини є, і забезпечення є, і все є. Я не можу зрозуміти, от до мене звернулись люди тут в моїй Калинівці, коли потрібно було хлопця зібрати на війну, і він, ну, там, не хочу говорити де конкретно, але, в общем, так вам скажу, що людині з собою потрібно було мати два дрона. То я не розумію цього забезпечення, я цього всього зрозуміти не можу. І я дуже хотіла знайти позитивні моменти. Для мене самим більшим позитивом було те, що я побачила рідних мені людей. <coughs> Але мені просто в голову не вкладається все те, що відбувається. Тому, Руслан Требушкін, якось проконтролюйте ситуацію, яка відбувається у вашому місті з військовими. Тому що дуже прикро, що тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу, ще необхідно витрачати таку силу-силенну грошей для того, аби помитися, перевдягнутися, тобто мати якийсь більш-менш нормальний вигляд і мати змогу побачитися з ріднею. І дуже хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які стоять на блокпостах у Донецькій, у Харківській області. Я проїхала за всю дорогу, я проїхала дуже велику кількість блокпостів. Я дякую всім, що відносилися з розумінням, тому що в деяких моментах їхала вночі. Всім безмежна подяка. І ви знаєте, блокпост в Донецькій області – це не блокпост на в'їзді в Вінницю, де курять і сидять у телефонах. Там трошечки інша ситуація. Тому, друзі, Давайте включимо цю націю, врешті-решт, зрозуміємо, що разом, тільки разом ми з вами зможемо подолати ворога. І хлопці, от багато таких думок я почула про те, що дуже велику кількість продуктів везуть волонтери. Дорогі волонтери, ну, я їхала і я бачила дуже величезну кількість продуктів, які просто викидали, тому що воно все псується. Зараз уже і погода не така, що воно може бути приморожене. Передавайте з розумом. І я вам скажу, для них не настільки важливі продукти, наскільки для них важливе саме забезпечення технічне. Тому далі буде. ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Ще раз кажу, Руслане Требушкін, зверніть, будь ласка, увагу на ціни у вашому місті, тому що просто-напросто так не може бути.